Використання доповненої реальності в операційній та психосоціальна реабілітація. У першому добровольчому хірургічному шпиталі за минулий рік пролікували близько п'яти сотень військових. Також у співпраці з ветеранськими просторами займаються адаптацією бійців до цивільного життя. Більше розкаже Тетяна Дадак.
чотириста сорок військових пролікували у першому добровольчому хірургічному шпиталі за минулий рік. Окрім звичних медичних процедур, для пацієнтів організовують різноманітні майстер-класи, поїздки та мотивуючі зустрічі.
Такою вагомою складовою нашої роботи є, власне, робота з мотивацією пацієнтів одужати. І ми розуміємо, що такі заходи, ну, не лікарняні, не такі якісь типово медичні, вони, якби здається, що вони не сильно направлені на власне одужання, але з нашого досвіду без них більшість наших пацієнтів або, або мали би не, не такі добрі результати, або їхнє лікування було би дуже тривалим. І ми побачили, що саме отакі заходи, їхня важливість більша, ніж правильно проведена хірургічна операція.
Станіслав Онищук розповідає, у своїй роботі медики використовують штучний інтелект і цей напрямок розвиватимуть надалі. Також у планах збудувати ще один реабілітаційний корпус.
З одного боку, ми збільшимо кількість захисників та захисниць, які можуть отримувати ту ж допомогу, яку вони отримують зараз у нас. І з іншого боку, дасть можливість мати контрактування з Національною службою здоров'я і отримувати фінансування на рівні з комунальними закладами від Національної служби здоров'я. Тому що зараз ми є замалі для того, щоб контрактуватися з ен ес зе у. І, власне, ми існуємо завдяки підтримці Івано-Франківської міської ради і кількох донорів українських і міжнародних.
Паралельно працює і ветеранський простір. Сюди військові чи їхні родини звертаються за юридичними та психологічними консультаціями.
Зазвичай це або е, я, мене ніхто не розуміє, мене всі бісять, я не можу, не можу адаптуватися і робити те, що робив раніше, або це те, що пов'язано з Пе Те Ес Ер. Це якісь або не, не можу спати, або не можу що забути те, що флешбеки, да, те, що, те, що повертається, повертає мене на фронт.
Ще понад дві з половиною тисячі запитів від ветеранської спільноти опрацювали у закладі «Дім воїна». Його керівник Микола Крошний каже, найбільше звернень стосуються саме оформлення соціальних виплат. Проте тут також організовують заходи, які спрямовані на адаптацію ветеранів.
Творчі майстер-класи, заняття з яповенці. Ми возили ветеранів, дітей ветеранів, дітей загиблих наших героїв на кінну ферму, де вони мали змогу там побути з конями, покататися на них, заняття з йоги, що для учасників бойових дій, членів їх сімей, є насправді дуже корисно і, як показує себе, досить результативно. Також ми провели чотири виїзди, такі виїзні відновлювальні заходи. Вони спрямовані на психологічну, соціальну адаптацію.
Окрім того, фахівці працюють із родинами загиблих, полонених та зниклих безвісти військових.